Без вашої інформації. Вона отримує результат, коли їде. Вона бачить, є порядок чи нема. Їй не треба ваші доводи.
Нам треба практичні, с- с- практичні кроки робити.
Вийдіть напроти на Галицьку, напроти універмагу.
Щоб були практичні результати, нам
Візьміть
Ви все
потрібно
гаїшника в автобус і
побачите.
задокументувати це.
А ви не видите?
Треба вивчити.
проїдьтеся з ним.
Ну ви не
Так.
Гаїшник має право писати номер машини і все, а не ви.
видите, вийшовши по універмагу.
Треба було
Ну як гаїшник не
Дивіться.
взяти камери, вийти спочатку туди і прийти.
хоче писати, ми ж мус- змусимо якось його
От є факт.
Та не змусити, тому що в нас один взвод чи навіть півроти, і то скоротили міське ДАІ, зробили загальне.
змусити це робити. Чому? Ми записуємо.
У нас два рази менше працівників ДАІ, ніж в Рівне, ніж в
Ну якщо сказати, що все погано, то нічого не зміниться.
Так, і, а чому от не прийшли, не сказали, перевізникам згідно закону має бути
Хмельницькому.
А якщо буде багато скарг, то я думаю, Київ збільшить тут кількість даїшників і так далі.
власник, має бути. Ой.
Нема грошей в бюджеті. Що ви будете збільшувати, як нема грошей?
Та нічого ДАІ не зробить, тому що зверталися. Вони не мають права без водія ні забрати машину, ні заблокувати, нічого.
Машину, ні штрафувати.
Потрібні зміни до законодавства. Про це бесіда, а це їх пуста бесіда, оце ваше.
Сама присутність праці... працівника ДАІ на, про... на проблемному місці.
Так не буде він стояти півдня і чекати на того водія.
На цю репліку я можу відповісти.
Проблемне місце кожна вулиця.
Наприклад, я простий, простий громадянин міста, ходжу і не раз зустрічаю порушників прямо в машині. Я. Два-три рази в тиждень. ДАІ не може, е, інспектор ДАІ не може цього зробити, як я це зроблю.
А де ваші наклейки на лобове скло?
То, ну є, є якийсь відсоток, які, машин, яких немає водія.
Я Рагуль, паркуюсь де хочу. Де? Оце саме буде впливове, а не ваші розмови.
Але ж є водії, які сидять в машині, їх можна оштрафувати.